Сьогодні розповім вам про останні базові директиви, які ставлять заборону на багато проявлення своїх бажань. Тож наступна директива, про яку сьогодні розповім, це директива «Не роби». А як вона виникає? Ну, коли наші надтурботливі і обережні батьки не дозволяли дитині здійснювати багато звичайних простих вчинків. Ну, наприклад, не чіпай кішку, вона тебе подряпає. Не лазь по деревах, впадеш, зламаєш ногу. Не катайся на роликах, будуть синці, розіб'єшся. Батьки такі, вони під своїм страхом хвилюються за свою дитину з приводу будь-якого вчинку і засуджують при цьому. Почекай, не роби цього, подумай спочатку хорошенечко, 7 раз подумай, потім відмірь, раптом щось трапиться. В результаті таких фраз дитина взагалі боїться приймати будь-які рішення самостійно. Вона взагалі не має в неї навику почуття, інстинктів розуміти, що безпечно, а що ні, що робити можна, а що ні. Така дитина, вона зазнає труднощів на початку кожної своєї справи, бо її страхи – це лише слухняне слідування батьківської директиви, а сенс якої – не роби сам, це небезпечно, почекай мене. Що робити, якщо ти знаєш, да, зараз розумієш, що у тебе така директива? Починай усі нові справи сміливо, не боючись ніяких наслідків. Але можеш заручитися, наприклад, підтримкою колеги, друга, якоїсь людини, да, яка для тебе авторитетна. Доброзичливий, да, свідок таких справ може допомогти розпочати тобі будь-яку справу. Така людина може, наприклад, з тобою піти, да, перший раз щось зробити або влаштуватися на роботу, вона може тебе підтримати. Така людина не залишить тебе наодинці із цією директивою. Наступна директива звучить як «не будь самим собою». Як це? Ну, людина з такою директивою, вона постійно незадоволена собою. Вона весь час хоче бути схожа на когось. Ну, на ідеального спортсмена, ідеального свого батька. Про таких людей ще кажуть, що вони занадто критичні до себе, більше, ніж до інших. Саме так, бо такій людині потрібно завжди перевищувати інших людей. Такі люди, вони завжди живуть постійно, да, в цьому внутрішньому конфлікті. Вони завжди незадоволені собою, вони заздрять комусь, вони, заздрячи комусь, тікають від самих себе, так як вони переконані, що у когось завжди краще, ніж у себе. Як вони навчилися, да, цьому? Що батьки такого, да, в дитинстві казали таким дітям? Ну, звичайно, вони бажали тільки добра. І вони казали, от, дивися на Васю з сусіднього під'їзду, а він отак. А чого це ти принесла п'ятірку, ой, тобто, да, четвірку, а не п'ятірку, он дивися, Василіса, в неї завжди п'ятірки. Прагни до ідеалу, будь схожим там, да, на того чи на того. А ось дивися, Леночка вже вміє в'язати і картошку сама смаже, а ти досі навіть пуговицю, да, пришити не можеш. Ну і таким чином такі схожі, да, фрази. Батьки, звичайно, батьки хотіли, да, привчити дитину рухатися вперед, бути самостійною, наполегливою. Але, да, от такими фразами виходить не так, як вони хотіли батьки. Дитина починає сумніватися завжди в собі і заздрити іншим людям, більш вдалим, більш сильним, більш витривалим, тобто ідеальним, ну, на їхню думку, да, ідеальним людям. Ну і, звичайно, результат він буде комплекс, да, неповноцінності, у такої особистості. Ще така директива, да, вона могла бути проявлена, коли, наприклад, батьки очікували замість дівчинку хлопчика, да, а тут народилась дівчинка. І такі от фрази: "Ой, жалко, що ти не хлопчик. Зараз би ти, там, наприклад, футбол би грав, чи мені би допомагав", да, там батько каже, так, ти дівчинка. І от за такими, да, почуттями, емоціями дитинка хоче бути схожа на того, кого хотіли батьки. Тобто дівчинка намагається бути схожими на хлопчика і починає себе поводити так, як хлопець. Да? Такі самі в неї потреби, такі самі у неї хобі, іграшки, аби батьки були задоволені. Головне не бути схожою на саму себе. Що робити, да, людям з такою директивою? Ну, працювати над підвищенням самооцінки, перестати тягнутися до недосяжних ідеалів. Ідеалів немає. Да? Навіть принцеси кажуть, що також какають. Так що працюємо, да, з ідеалізацією. І остання директива, про яку, да, хотіла вам сьогодні розповісти, це не відчувай себе добре. Що це означає? Ну, часто, да, коли дитинка хворіла, батьки її хочучи, да, підбадьорити, вони казали ласкаві слова, вони якось пригрівали, давали більше уваги, ніж зазвичай. Ой, ти ж така от слабенечка, на тобі це, на тобі се, а на тобі, можеш телевізор подивитися, і мультики. І багато, да, уваги приділяють такі дитинки. Дитинка, яка отримала таку директиву, вона привчається, да, з одного боку, що, ну, коли я хворію, да, до мене зайва увага моїх батьків. А з іншого боку, да, це очікування, що погане самопочуття це якби залог того, що мої батьки будуть звертати на мене більше увагу. Да, і от тоді оцей от виробляється комплекс хворого. Такі люди, вони не симулюють хворобу, вони просто використовують своє здоров'я, щоб отримати психологічну вигоду. Хвороба – це добре, бо вона дозволяє почуватися мене цінною та доброю. Але, знаєте, шкода, да, що життя воно не безкінечне, і ресурс організму є, і організм не гумовий, тому він може взагалі і поламатися по-справжньому. Що можна порадити, да, в такому випадку? Знайти інші способи задовольняти свою цінність та потребу. Досить отримувати оцю потребу у своїй значимості тільки через те, щоб почуватися себе хворою. Це вже були всі ролики, да, на тему директив. Я сподіваюся, що вони вам зайшли. Буду рада вашим коментарям та вподобайкам. І до зустрічі в наступних наших з вами відео.